Війна змінила життя мільйонів українців, і серед нас є ті, хто не втомлюється допомагати їм щодня. Сьогодні ми познайомимося з вінницькою барбарискою, яка перетворила власну кухню на цех приготування смаколиків для військових. Ходімо знайомитись.
Волонтерка Олена Яремчук, більш відома як Барбариска, дарує свою любов та турботу українцям. Разом з великою родиною та друзями вона тривалий час допомагала дітям-сиротам. А з початком повномасштабного вторгнення її команда піклується про багатьох військових.
Розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш волонтерський шлях, з чого ви починали? Можливо, це була власна ініціатива, чи ви долучались до когось?
Почалося це все десять років тому. Ми поїхали з Діаною Мороз, це є така теж волонтер, я думаю, що ви про неї знаєте. Поїхали з нею до дитячого будинку у Тульчині. Після того я двоє суток не спала, трошечки поплакала і зрозуміла, що я хочу туди повертатися. І ми почали з нею там їздити і в дитячі будинки, і в будинки престарілих, і потім вже ми передавали вже хлопцям туди якесь салко, якесь м'яско. Ну і вже останніх там три роки ми почали там готувати їсти, хто там просив, збирали там хлопцям і на амуніцію, і на ремонти авто. Ну, хто там з чим звертався. І так само, ну, основна наша робота – це плетіння сіток. Я думаю, що по Тіктоку і по всім соцмережам видно, що це саме сітки наша основна робота. І раз на місяць ми робимо велику кухню, як то кажуть, в Барбариски дома. І ми робимо або млинці, або там деколи ми робили голубці.
Найбільше запитів команда отримує на маскувальні сітки. Волонтери плетуть їх кожен у себе вдома. А натхнення черпає у соцмережах, адже це підіймає настрій і допомагає просувати збори.
Запити бувають різні, бувають такі запити, що десять на дванадцять просять там сітки. Ми потім це все сплітаємо на полі між собою, і, і виходить дуже величезна сітка, ну ви розумієте ці розміри. Це все дуже важко робиться, і... але ми, ну, стараємося справлятися, ну, якомога скоріше. Ну, завдяки соцмережам дійсно почало останнім часом підключатися багато людей, і ми дуже щасливі, що от ми вже, наприклад, не виматуємося настільки, тому що от дівчатка, які тут є, вони знають, що от в нас було таке, що ми без, ну, кожного дня без перебою після роботи бігом треба плести сітки, бігом треба робити млинці, бігом все. І ти розумієш, що в тебе просто не вистачає часу для своїх близьких людей, для себе самої в кінці кінців, і ти вже просто впадаєш в якусь депресію, і з якої дуже важко потім виходити. Просто ти вигораєш, вигораєш, і завдяки тому, що от мене побачило багато, ну, в соцмережах, Людей, вони почали підключатися, і <clears throat> мені вже стало трішечки легше. Я вже трішечки видихаю. Робила оці відео, викладала їх, вони набирали там перегляди, підтримку. Я розуміла, що людям це потрібно, я маю робити цим настрій, і тим самим, що я роблю настрій іншим людям, я піднімаю його собі. І звідти в мене вже йде таке натхнення творити оце все більше і більше, в більших масштабах і, і з якимись там цікавими, веселими прикольчиками для того, щоб підняти, можна сказати, український дух.
Усю допомогу на фронт розвозять друзі Олени, які за короткий час доставляють необхідне у гарячі точки.
Є люди, які говорять, на що там їм возити це їсти, на що ви передаєте, краще б там амуніцію якусь там передали. Ні, хлопці хочуть їсти також. Вони ж не можуть тими кулями набити собі желудка, щоб бути ситненьким і набиратися сил. От вони от набираються сил завдяки нашому цьому приготуванню. Ми готуємо це все з любов'ю, з теплотою. Ну, ми це робимо дуже-дуже-дуже з позитивними емоціями. Потім хлопці це все отримують. І потім що? Що робиться? Потім хлопці набираються сил, і потім гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Зрозуміли, так? Да?
Як взагалі з'явилась така ідея ось збирати людей в себе вдома? Тому що не кожен волонтер, та й в принципі не кожна людина а зможе і захоче впустити до себе в дім таку велику кількість людей. Як ви на це наважилися і чому у вас з'явилась така ідея?
Я зрозуміла, що я сама не можу зробити, ну, стільки, скільки би хотілося зробити. Тому е, я вибираю такі дні, коли немає нікого вдома, і приглашаю до себе. Ну, тут, звичайно ж, всі знаходяться люди, які знають мене особисто, яких знаю я, мої куми, друзі, це все моє близьке оточення. І ми працюємо, ну, в такому режимі, що всі приходять. У нас є група волонтерська «Добро врятує світ» у Вайбері. Я написала: дівчатка, там сьогодні, там, чи, конкретно там, через тиждень, будь ласка, мені потрібні там млинці, потрібно закупити щось, там підготувати. Е, збираємося в мене вдома в такій-то, такій-то годині і будемо працювати. І все. І дівчатка приходять, і ми працюємо всі слажено в команді.
Я так розумію, це та сама кухня, на якій все це відбувається. Розказуйте, показуйте, що ви тут виробляєте з дівчатами.
Ну, в мене є золоті ручки, бачите, в мене їх не одна пара. На цьому процесі дівчатка роблять в нас вишеньку з маком, доповнюють відеречка, тому що відеречка до, майже до самого верху заповнюється млинцями з сиром солоденьким. І потім верхніх два слоя вони йдуть або з повідлом, або вишня, мак. Тут дівчатка вже завершили з маком і вишнею, зараз вони вже перейшли на сирочок солоденький. І з цієї сторони так само дівчатка працюють з сирочком. Ось, гарненько завертають. Вони вже знають, як треба нарізати правильно, щоб млинчик не лопнув, щоб гарненько завернувся.
Та попри увесь позитив та бажання допомогти усім, є історії, які не викреслиш з пам'яті, водночас дорогі і болючі серцю.
Це історія Ігоря, ну, дівчатка всі вже знають.
Це людина, яка мене назвала Барбарискою, і тому я і Барбариска, це мій учень колишній. Ось, ми йому так само допомагали з амуніцією, допомагали там з їжею, він дуже полюбляв там мою шаурму їсти. І оце він перед останнім завданням в Кринках він каже: Лена, там їдуть хлопці до мене, накрути мені шаурми. Я зняла якраз відео ще, як я її кручу, віддаю. Але, виходить, хлопці приїхали, його вже забрали на завдання, і він так її не скуштував, і по цей день немає від нього ніякої звістки. Тому чекаємо, шукаємо в списках полонених, дуже сподіваємося, що все-таки я почую цей дзвонок, і він скаже там в трубці, що готуй шаурму, Барбаріска, я їду.
Єдність, віра, небайдужість. Ось що потрібно кожному з нас, запевняє Барбариска.
Приєднуйтесь до нашої спільноти, допомагайте нужденним, підтримуйте військових, робіть добрі справи, і тоді ми будемо єдиним народом. Добро врятує світ.